Ну і до подій в Україні. У центрі Вінниці 22-річний водій збив двох дівчат на пішохідному переході. За інформацією поліції, обом постраждалим по 19 років. Їх із тілесними ушкодженнями госпіталізували. На відео видно, що дівчата йдуть зеброю, пропускають автобус, дивляться в інший бік, потім йдуть далі. Їх пропускає мікроавтобус, який зменшує швидкість перед переходом. Однак у праву смугу різко в'їжджає «Мерседес» і збиває дівчат. Від удару обох відкинуло на дорогу. Водія затримали, порушили кримінальну справу за порушення правил дорожнього руху. Слідство готує матеріали для повідомлення про підозру та обрання запобіжного заходу.
Далі розповімо про те, чим живе столиця, які нові ініціативи з'явилися у Києві. Так, багатодітні сім'ї отримають одноразову матеріальну допомогу. Йдеться про 8,5 тисяч родин, зокрема поміж внутрішньо переміщених осіб. Про це повідомила заступниця голови КМДА з питань здійснення самоврядних повноважень Марина Хонда. За її словами, місто виплатить по 7,5 тисяч гривень на кожну дитину родинам, які виховують трьох і більше дітей. І їм призначено державну соціальну допомогу. Додам, що таку виплату отримують діти до 6 років. Хонда додала, що матеріальна допомога передбачена у рамках міської програми «Турбота назустріч киянам».